Про мораторій знову звернеться, тому що таке, е, такий лист був, як це в районну раду я написав, такий лист був написаний мною в обласну раду і в районну. То я з обласної ради відповідь ще не отримав. Районна рада в робочому порядку сказала, на цю сесію винесе питання. Для мене було важливо, для громади було важливо, хоча б декларативно, хай Онуфріївська районна рада винесе питання декларативно, накласти мораторій.
Не мораторій, не, не говори таке слово.
Декларативно, ні, хорошо. Ну залиши, залиши, отак говорить, залишити за громадою селище Онуф, чи Онуфріївський район, да?
Залишити за громадою.
Частину нижнього ставу і нікому не передавати в оренду. Прийняла рішення районна рада? Прийняла. Нормально. Декларативне хай. Але вона б його...
Рекомендувати прийняти рішення таке селищне.
А. Ну, селищна рада само собою прийме.
Ні, комісія рекомендує вам прийняти таке рішення.
Тобто не на. Да. Ні.
Ви ж подивіться, Сергій Віталійович говорить, що ви маєте повне право.
На частину, на частину, на сьогоднішній день на частину.
Тому я думаю, селищна рада повинна...
Тому що частина, от, все одно
Рішення постійної комісії.
Ставок не ділиться.
адміністрація.
Ви чуєте?
У нас ще ж облік іде. І якщо я це рішення передаю вже на, обл, е, на обласне управління, я ж передаю рішення і за кожний ставок е, відповідаю. От у мене кожний нараховується на кожний ставок податки, тобто орендна плата. І от, наприклад, у мене є е, ненаданих, наприклад, сімдесят п'ять гектар. По, по району сімдесят п'ять гектар ненаданих, але ті ставки йдуть по гектару і так далі. От ми бували, да, рекомендували, щоб на них нарахування не було, наприклад, сільським радам, там, селищним радам, не було нарахування на ці, е, це.
Понятно, не, не, не використовується.
Ми їх з загального користування залишали. Передавали на область ці рішення і все. І на них просто фінвідділ там в області не нараховував оцю орендну плату, тому що це великий, ну, як би сказати, не, не доход до бюджету, не, недостача. Розумієте? Якщо в нас, наприклад, водний об'єкт йде більше ста гектар, ви представте, сто гектар. От є така було у нас об'єкт в Диківці, є таке, що якщо його прорве греблю, затопить повністю Олександрію. Це був бивший сахарний завод. Ну от. В чому проблема була? Передати її в оренду, боялися б, ну, якби взяти орендатора, тому що там єдине, що греблю треба ремонтувати. Ту греблю ніхто не хотів ремонтувати. Виділяли з обласного бюджету, з районного бюджету, там в хороші суми виділяли для того, щоб водолази могли зробити цю гідротехнічну споруду. Але коли її зараз вже передали вже в оренду, то вже, звісно, соответственно, сільська ні, ні, ні районна рада не буде утримувати її, правильно? Тому що вони беруть для використання.
Ну, понятно, да.
А якщо, виходить, у нас на сьогоднішній день гідротехнічна споруда знаходиться на балансі того підприємства, вони мають право, вони можуть створити, наприклад, якесь підприємство водне, у себе комунальне підприємство якесь водне і взяти, отримати його в оренду. Тобто це в них є такі права, чого це? Їхнє ж майно, виходить. От. То, щоб оцього конфлікту ізбігати, тому що товариством рибалок теж не можна передавати цю земельну ділянку. Тому що в них повинні бути статут, в них повинні бути внески, вони повинні брати там кошти, це все проводити, це не так просто.
Правильно.
А якщо ви залишите цей ставок за громадою, там друга ситуація. Тобто кожен має право, там, наприклад, ви свої условия поставили, от, наприклад, і все. Тобто ви, ну, як би сказати,
Тобто громадського
Оце я.
В общем, залишаємо Да.
користування і певні пункти, да, от умови які.
Це питання, як сказати, відкритим чи
Я так предлагаю. Я не знаю, це вже.
Ні, я думаю, все-таки на е, Тетяна, все-таки розумієте, е, якби враховуючи те, що.
на сесію виносить.